Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, відбулося засідання Європейської Ради вчора, шостого березня. Основне і єдине питання, яке розглядалося на ньому, це зміцнення обороноздатності і безпеки Європи і її складової України. І, власне, одним із розділів цієї програми є питання надання економічної, фінансової і військової допомоги Україні. В зв'язку з тим, що документ достатньо об'ємний, дозволю собі розділити її на дві частини цей документ. Сьогодні познайомлю вас з тими рішеннями, які прийняті по відношенню до України, а в наступній програмі загалом по відношенню до європейських держав-членів Євросоюзу і всієї Європи, тому що тут необхідно розділяти. І ще одна дуже важлива річ. Ці всі позиції вступлять в дію двадцять першого березня, бо шостого березня йшло обговорення і виступали представники всіх двадцяти семи держав, в тому числі представники Єврокомісії, Євроради, генеральний секретар НАТО, Верховний комісар з питань міжнарод... закордонних відносин і питань безпеки Європейської комісії. Тобто йшло обговорення з позиції, яка стосується насамперед національних інтересів. Рішення, яке і розділ, який стосується України, підписаний двадцятью шістю з двадцяти семи лідерів держав, які представляють держави-члени в Європейському Союзі. Цей розділ не підписаний Віктором Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини. А рішення прийняте буде двадцять першого березня, і в цьому відношенні принцип такий. Країни, які підписалися, вони визнають цю позицію і виконують. Всі за винятком Угорщини. До цих країн, з точки зору преференцій, з точки зору певних а, допомог, кредитних ресурсів, діє весь документ. По відношенню до Угорщини він не діє.
От в цьому відношенні а, Угорщина з причин, які частину висловлювалися, частину не висловлювалися прем'єр-міністром Орбаном, Угорщина не приєдналася. Це не означає, що вона не може приєднатися, або, скажімо, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо підписав цей документ, в тому числі і заперечення інші, які були від інших учасників, також війшли у цей розділ, і тому вони підписали. Таким чином, двадцять першого березня цей документ також почне діяти як нормативний акт для держав, членів Європейського Союзу, але в ньому є участь не тільки членів Європейського Союзу, а й інших держав, які розташовані на території Європи, зокрема Великої Британії. То дозвольте вас познайомити, будь ласка, із тим, а про що йде мова у цьому документі. Одразу по завершенню зібрання Євроради, а головував на якому голова Європейської ради Антоніо Кошта, колишній прем'єр-міністр Португалії, ось він посередині, відбулася прес-конференція, брифінг, в якій взяли участь безпосередньо голова Євроради Антоніо Кошта і голова президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, тобто прем'єр-міністр Європейського Союзу. А, власне, на цьому, на цій зустрічі і було представлено і великий документ весь, який стосується до озброєння і поліпшення оборони і розвитку оборонно-промислового комплексу Європи, і його розділ, який стосується України. Ось прес-релізом перед вами також оформлено ця частина, яка стосується, цей розділ, який стосується України. Ми зараз по кожному із цих пунктів пройдемо, поговоримо. Документ цей було представлено і головою Ради, і головою Єврокомісії. Що важливо? Важливо те, що цей документ спирається в тому числі на діалог, який відбувся з Україною, на зібранні виступив президент України, і в ньому враховані інтереси і позиція України стосовно взаємодії з Європейським Союзом, які стосуються питань, пов'язаних з потребами України в озброєнні, боєприпасах, техніці, причому потребах нагальних, потребах перспективних, потребах по різних напрямках. От дуже важливо зараз а, слухатися у ті речі, які прийняті. І так, перший пункт зазначає про те, що на засіданні виступив президент України Володимир Зеленський, і документ цей зорієнтований на потреби України.
Пунктом номер два зазначається, цитую, Європейський Союз з самого початку підтримував Україну, коли вона здійснює своє невід'ємне право на самооборону проти повномасштабної агресії війни Росії. І він, тобто Євросоюз, продовжуватиме підтримати Україну та її народ. Європейська Рада підтверджує свою постійну непохитну підтримку незалежності, суверенітету та територіальній цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Тобто Європейський Союз абсолютно чітко сказав, вся ця говорільня з приводу якихось територіальних компромісів і так далі для Європи неприйнятна. Тобто Європа бачила, бачить і буде бачити Україну в її міжнародно визнаних кордонах. Це дуже важливо, щоб категорично відкинути всі розмови, які стосуються торгівлі територією України. Наступне. Важливо і те, що у цих умовах Європа не відкидає і не заперечує зусилля, які роблять інші учасники міжнародних відносин стосовно а, зусиль, спрямованих на встановлення справедливого довготривалого миру. Це дуже важливо, що Європа не відкидає і не заперечує ці зусилля. Третій пункт говорить, читаю, агресійна, агресій, агресійна війна Росії проти України має ширші наслідки для європейської та міжнародної безпеки. З самого початку війни Європейський Союз та його держави-члени разом зі своїми партнерами та союзниками наголошували на необхідності покласти край шляхом встановлення всеосяжного, справедливого та тривалого миру на основі принципів Статуту ООН та міжнародного права. Тобто суверенітет, територіальна цілісність як ключові принципи Статуту ООН та міжнародного права. Європейська Рада вітає зусилля, спрямовані на досягнення такого миру, в тому числі зусилля Сполучених Штатів, Китаю, Бразилії і так далі. Ті, хто намагаються в цьому плані щось робити, Європейський Союз готовий з ними вести діалог у цьому плані, поєднуючи зусилля в тих напрямках, в які вони, в яких вони співпадають. Але тут важливо, що Європейський Союз чітко зазначає принципи, на основі яких можуть вестися ці переговори, коли йде мова про досягнення довготривалого, справедливого миру. І тому в четвертій позиції цього рішення зазначається, цитую, з огляду на новий імпульс переговорів, зараз багато про це говорять, які повинні призвести до такого всеосяжного, справедливого, тривалого миру, Європейська Рада підкреслює важливість таких принципів. Увага тут, перше, не може бути переговорів про Україну без України.
Друге. Без участі Європи не може бути переговорів, які впливають на європейську безпеку. Безпека України, безпека Європи, трансатлантична та глобальна безпека взаємопов'язані. Третє. Будь-яке перемир'я або припинення вогню може мати місце лише як частина процесу, що веде до всеосяжної мирної угоди. Це не забавки, це частина всеосяжної мирної угоди. Четверте, цитую, будь-яка така угода повинна супроводжуватися надійними гарантіями безпеки для України, які сприятимуть стримуванню майбутньої російської агресії. І п'яте. Мир має поважати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Тобто не може бути укладання миру шляхом торгівлі території України чи суверенітетом України, обмеження його з точки зору обороноздатності, економічної потужності і так далі. Мир має поважати незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України. Наступна, п'ята позиція. Багато говорилося про мир через силу, про це говорили в Вашингтоні найбільше. Так от, п'ята позиція, яку займає Європейський Союз, звучить. Досягнення, цитую, миру через силу вимагає, щоб Україна займала найсильнішу можливу позицію з власним міцним військом, оборонним потенціалом як основним компонентом. Це стосується до, під час і після переговорів про припинення війни. З цією метою Європейський Союз залишається відданим у координації з партнерами-однодумцями та союзниками надавати посилену політичну, фінансову, економічну, гуманітарну, військову та дипломатичну підтримку Україні та її народу, а також посилювати тиск на Росію, зокрема шляхом подальших санкцій та посилення виконання існуючих заходів, щоб послабити її здатність продовжувати вести агресивну війну. Багато розмов про це було, а від цього Сполучені Штати Америки брикаються, відходяться, щось там говорять, щось великий король Доні придумує. Позиція Європи абсолютно чітка. Продовжувати тиск, продовжувати максимально допомагати Україні таким чином, щоб Україна могла диктувати умови навіть в ході будь-яких переговорів, які можливі лише тоді, коли таку позицію Україна отримує.
Наступне. Тепер по окремих видах допомоги. І так, перше – це фінансова допомога на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цитую, Європейський Союз продовжить надавати Україні регулярну та передбачувану фінансову допомогу. У дві тисячі двадцять п'ятому році він надасть Україні тридцять цілих шість десятих мільярда євро, причому виплати з програми Ukraine Facility, які очікуються, досягнуть дванадцять з половиною мільярдів євро та відповідно вісімнадцять цілих одна десята мільярда євро в рамках ініціатив Великої Сімки, які будуть погашатися за рахунок надприбутків, отриманих від знерухомлених російських активів. Європейська Рада закликає Комісію Європейську швидко вжити всіх необхідних заходів для попереднього фінансування в рамках вищевказаних інструментів. Європейська Рада також настійно закликає Комісію та держави-члени використовувати всі варіанти в рамках механізму для України для збільшення фінансової підтримки. Такий механізм окремо приймався Європейською Радою, він діє на сьогоднішній день. Тобто, як ми бачимо, Європейський Союз зберігає і нарощує свої об'єми фінансової допомоги. Тут мова не йде про військову, це фінансова допомога, яка йде на допомогу українському бюджету для різних виплат, реалізації інших програм. Наступне – це військова. Тут дуже важливо почути, тому що цифри, як ви розумієте, ніхто називати не буде. От. Сьоме. Європейська Рада розглянула роботу з надання військової підтримки України. На додаток до коштів, уже виділених, а ви знаєте, ця сума звучала, вона в межах п'ятдесяти мільярдів, уже виділених для України на цей рік, вітає готовність держав-членів терміново активізувати зусилля для задоволення нагальних військових і оборонних потреб України. Зокрема, постачання систем протиповітряної оборони, боєприпасів і ракет, забезпечення необхідного навчання та обладнання для українських бригад, а також інші потреби, які Україна може мати. У цьому плані підкреслюється важлива роль місії військової допомоги Європейського Союзу на підтримку України, яка діє уже е, третій, три роки вже діє, четвертий рік вже пішов. А Європейська Рада закликає Раду швидко просувати роботу над ініціативами, зокрема, високого представника Каї Каллас щодо координації посилення військової підтримки Є С, включаючи компоненти військових потреб ініціативи Великої Сімки. Це ще на п'ятдесят мільярдів.
доларів, які погашаються також із доходів щодо знерухомлених російських активів в європейських банках. Тобто ці механізми працюють, як ви бачите, вони будуть збільшуватися за рахунок внутрішніх ресурсів Європейського Союзу, які знаходяться в цій же програмі до озброєння і розвитку оборонно-промислового комплексу Європейського Союзу. Наступна річ, вона стосується співпраці між оборонно-промисловим комплексом України і оборонно-промисловим комплексом Європи. Цитую: «Україна здатна ефективно захищати себе. Вона є невід'ємною частиною будь-яких майбутніх гарантій безпеки. У цьому контексті Європейський Союз та держави-члени зобов'язуються сприяти підготовці та оснащенню Збройних сил України та активізувати роботу з подальшої підтримки та розвитку оборонної промисловості України та поглиблення її співпраці з європейською оборонною промисловістю. У цьому документі застосовується простий принцип. Якщо є дві європейські держави, то вони зобов'язані брати до себе Україну як третій учасник цього проекту, умовно кажучи, по випуску боєприпасів, систем П В О, систем протиракетної оборони. І тоді Європейська комісія надає позику для реалізації такого проекту. Якщо три держави у цьому випадку об'єднують собі свої зусилля в оборонно-промисловому комплексі при закупівлі таких речей в якихось третіх учасників і так далі. Тобто мова йде про посилення кооперації оборонно-промислового комплексу в рамках а, співпраці Європейського Союзу по допомозі України. Причому це відповідає в тому числі і стратегічному курсу Європи по розбудові власного оборонного комплексу а, Європи. Як ви бачите, європейці бачать український оборонно-промисловий комплекс як частину загальноєвропейського оборонно-промислового комплексу і готові на це виділяти кошти з відповідної програми. Така програма в Європі буде розміром сто п'ятдесят мільярдів євро. Наступна – це механізми гарантій безпеки України. А в цьому відношенні в рішенні зазначається, в світлі переговорів про всеосяжний, справедливий і міцний мир Європейський Союз і держави-члени готові продовжувати сприяти гарантіям безпеки на основі їх відповідних повноважень і можливостей. Відповідно до міжнародного права, в тому числі шляхом вивчення можливого використання інструментів спільної політики безпеки і оборони, Гарантії безпеки мають здійснюватися разом з Україною, а також з однодумцями та партнерами по НАТО. Тобто Європейський Союз приймає рішення, що, очевидно, будуть проблеми в діяльності НАТО. Тому ті, хто в рамках НАТО готові працювати з Європейським Союзом для допомоги Україні і з Україною разом, вони можуть працювати в програмах, під які буде Європа виділяти кошти. Тобто мова йде про, спрямов... про направлення до України контингентів Збройних сил, їх підготовки й оснащення, їх забезпечення необхідними складовими. На все це Європейський Союз в рамках інструментів спільної політики безпеки готовий виділяти ресурси, працюючи разом з країнами-членами Європейського Союзу. Ось насправді весь той блок питань, який охоплює частина цього великого документу про розвиток оборонно-промислового комплексу Європи і до озброєння Європейського Союзу для забезпечення оборони і безпеки Європи. Причому у цьому документі, а, який більший, з яким я вас обов'язково познайомлю, є діяльність а Європейського Союзу, це двадцять сім країн, разом із НАТО країнами, також з Україною, а також з тими державами, які не входять ні в НАТО, ні в Європейський Союз, але знаходяться на територію Європейської, європейського континенту. В тому числі ці документи передбачають співпрацю між державами в рамках формату «Рамштайн». Тобто у випадку, якщо відбувається ухвалення рішень, які стосуються участі України, європейських держав, членів Європейського Союзу, членів НАТО, а також іще одного партнера, такі проекти е, за меж Європейського Союзу чи НАТО, вони також будуть фінансуватися. І в питаннях побудови оборонно-промислового комплексу, і в питаннях випуску якоїсь продукції чи замовлення конкретному виробнику, і в питаннях закупівлі, якщо подібне не виробляється на території Європейського Союзу. Тут є ще дуже важливий принцип. Тобто на цей раз, розуміючи нестабільність заокеанського партнера, тобто Сполучених Штатів Америки, цим рішенням також у цей процес включено Канаду. От. А також цим рішенням зобов'язано, щоб ресурси, які будуть виділятися європейською спільнотою в питаннях кооперації застосовувалися лише в межах європейського континенту. Якщо ж необхідно закуповувати те, що не виробляється, таке буде оформлятися окремим рішенням в рамках також внутрієвропейської кооперації між державами. Тобто той досвід, який за останні три роки надбано, особливо по таких проектах, як датський проект, як чешський проект, він буде з задоволенням використовуватися в рамках нинішніх фінансувань. Сума загальних фінансувань, яких я, я вже не одного разу казав, сягає вісімсот мільярдів євро. Із них а в цьому розділі ті цифри, які я оголосив, стосуються допомоги Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Всього ця програма стосується чотирьохрічного розвитку і, власне, питання до озброєння, забезпечення обороноздатності і безпеки Європи в сумі вісімсот мільярдів розраховано на чотири роки. Частина цього документу, <clears throat> яка стосується України, як я сказав, підтримана двадцятью шістю державами-членами Європейського Союзу, окрім а, лише а, одної держави, це а, а, Угорщина. За, за таких умов, а коли Угорщина відмовилася, зрозуміло, що виникло питання стосовно того, а чи може в перспективі Угорщина приєднатися до цього документу. А, таке рішення прийнято, і якщо в Угорщина зміниться політична позиція, то Угорщина зможе приєднатися до цього документу. Цілий ряд держав, зокрема, це стосувалося Італії і це стосувалося Словаччини, мали зауваження. До документу ввійшли ці позиції, зокрема, позиція Словаччини про те, щоб разом Єврокомісія і Україна разом із Словаччиною продовжили роботу над пошуку відновлення механізму постачання до Словаччини газу через територію України. І друге, те, що стосується позиції Італії, також ввійшло. Суть її полягав в тому, що Італія наполягає на тому, щоб Європа підтримувала всіляко ініціативи, які стосуються ведення мирного переговорного процесу. І друге, щоб всі рішення, які будуть прийматися в питаннях допомоги України, також враховували безпекові інтереси, національні безпекові інтереси тих країн, які є членами Європейського Союзу. Ці позиції ввійшли В тому числі війшли позиції ті, які відстоювала українська сторона, про те, що майбутнє в питаннях політики безпеки, яке стосується вибору України, це вибір України, а не чийсь інший. Тому в цьому відношенні, завдяки тому, що до тексту війшли пропозиції і Італії, і Словаччини, і Джорджа Мелоні, і Фіцо Роберт, прем'єр-міністр Словаччини, підтримали цей документ. Як я сказав, він діє в рамках тих держав, які його прийняли. А на цій зустрічі було прийнято таке рішення. Таким чином, а вето не може бути застосовано Угорщиною по відношенню до позицій цього документу. Те ж саме стосується загального документу, однак він прийнятий в тому числі і Угорщиною, який стосується розвитку оборонного промислового комплексу Європи і до озброєння Європи. Ну що ж, дякую вам і е, пропоную наступний програма щодо рішення Європейської Ради буде, будемо обговорювати, а які рішення прийняти загалом для того, щоб створити а, оборонно-промисловий комплекс Європи і зміцнити обороноздатність і безпеку Європи. При цьому ще раз хочу наголосити, Україна і її О П К розглядається як складова оборонно-промислового комплексу Європи і загалом системи оборони і безпеки європейського континенту. Дякую, до побачення, до наступної зустрічі.